Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я ще хочу з вами поговорити про пенсію у розмірі 2361 гривню. Адже багатьох із вас ви мені пишете про те, що розмір пенсії у вас абсолютно не змінився після проведення березневої щорічної індексації. Пам'ятаєте, ми з вами розглянули вікові категорії, так, яким розміром збільшена пенсія для пенсіонерам віком від 65 років, 70, в попередньому відео є доступна інформація. Також постанова Кабінету міністрів України про щорічну березневу індексацію було вказано, що для інших пенсіонерів, які не працюють та отримували пенсію у розмірі 2725 гривень, розмір збільшити на 3038 гривень. На жаль, про розмір пенсії 2361 гривню, про її збільшення в постанові Кабінету міністрів України мови не йде. Хоча, за заявами як і Міністерства соціальної політики, нашого уряду, пенсії можуть бути всім проіндексовані, і всі українські пенсіонери, а це майже 10 мільйонів, так, їх мають відчути. Ці заяви лунали неодноразово. Але чому ж не змінюється 2361 гривня? Взагалі, звідки така цифра? Дивіться, 2361 гривня – це прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність. І коли він у нас зростав, а він у нас зростав і в 2020 році, і в 2021, і в 2022, в 2022 зростав, в 2023 він був без змін цілий рік, 2093 рік. І з 1 січня 2024 року прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він був встановлений у розмірі 2361 гривню. Тобто в 2023 році ви отримували 2093 гривні, а коли прожитковий мінімум з 1 січня 2024 року у нас зріс, відповідно, ви почали отримувати 2361 гривню. Я хочу вам нагадати, що закон України про державний бюджет, якщо ви мене уважно слухали, не передбачає збільшення прожиткового мінімуму. Сьогодні мова йде про те, що мінімальні заробітні плати також будуть, скоріш за все, її підвищення заморожене. Отже, тому і розмір вашої пенсії, якби у нас з 1 січня 2025 року зріс прожитковий мінімум, то і ті пенсіонери, які отримували пенсію 2361 гривня, вона була б збільшена у зв'язку з тим, що змінився розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. На 2025 рік він у нас залишається незмінним. І в самій постанові, на жаль, не передбачено от Якщо передивитися уважно про звичайні пенсії, так, про збільшення, от ми їх розглянули з вами про пенсії у розмірі 2361 гривню, хто отримає. На жаль, поки що інформації не бачу. Можливо, будуть ще якісь додаткові у нас додаткові пояснення з боку уряду чи Міністерства соціальної політики України. І ще раджу ще раз передивіться на веб-порталі Пенсійного фонду України, хто зареєстрований, розмір вашої пенсійної виплати. Якщо ви бачите, що розмір не змінився, ви звертайтесь, ви коли отримуєте пенсію, ви можете зателефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду чи звернутися для уточнень, якщо у вас виникають якісь питання, які викликають у вас сумнів. Тому, от бачите, чому я і казала в попередніх відео про те, що прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він є дуже важливим, саме збільшення його розміру. Тож чекаємо далі, надалі роз'яснень, як тільки з'явиться інформація, і я обов'язково з вами нею поділюся.